Як ви зрозуміли з назви відео, відео буде стосуватися сьогодні Volkswagen Golf Plus п'ять, який був у нашій сім'ї у використанні більше двох з половиною років. Я його купляв ще в кінці двадцять першого року і фактично до двадцять четвертого, буквально тиждень назад, я його продав. З однієї сторони, до цього моменту щось особливо негативного про е, ваговську групу я нічого, в принципі, сказати не міг. Ну, хіба що крім їхніх бензинових двигунів, які взагалі фактично їх немає і робити вони їх не вміють. В принципі, до дизельних питань якби таких особливих не було. Але якось так наклалося, що була Audi ей шість Allroad, яка, в принципі, мені ніби вона і гарна, ніби все в ній і добре, але вона реально мені взагалі не зайшла. І, чесно кажучи, від себе особисто не можу нікому рекомендувати даний автомобіль до покупки. Лише з позиції тієї, що ресурс двигунів в плані, наприклад, того самого цепного приводу в трьохлітрових двигунах взагалі просто смішний. Все роблю в порівнянні до Мерседеса. Якщо навіть взяти той самий до уваги шістсот сорок другий двигун, і в ньому цепа виходять легко по чотириста тисяч, а тут автомобіль, який вартує ті самі кошти, що і в Мерседес, цеп на двигуні виходить лише двісті. Як це? Що це? Як взагалі таке може бути? І прийшла черга до Гольфа. Відео щодо того, коли я купував, скільки за нього заплатив, ви можете побачити у мене все на каналі, але коротке таке прев'ю зроблю, щоб ви просто розуміли, що даний автомобіль куплявся особисто для сім'ї, щоб ним їздити, користуватися. Купилися в двадцять першому році, загальні витрати щодо його пригону, покупки, розмитнення стали десь в межах шести з половиною тисяч доларів. Тоді ще розмитнення було, відповідно, купили його там за дві тисячі триста євро, сюди доправили штука баксів, розмитнення десь вийшло в межах три тисячі двісті доларів. Можете собі порахувати. Тобто ще плюс сертифікат, постановка на облік, загалом десь вийшло шість з половиною. Даний автомобіль, звісно, купував не я особисто, їздила людина, яка би мала би нормально вибрати. І по факту, коли цей автомобіль купувався, я людині, яка була в Німеччині на той момент, казав, що мені потрібно, хотів придбати інший автомобіль, але він настояв на цьому, сказав, що це гарний автомобіль в гарному стані. В принципі, Скажу так, що жалію, що я взагалі поклався на його, на його експертну думку, і треба було все-таки купувати той автомобіль, який я вибрав. І, власне, для того, щоб привести цей автомобіль до порядку, мною в той момент було вкладено десь порядка двох тисяч доларів, два з половиною. Тобто, фактично, автомобіль мені вже в той момент виходив дев'ять тисяч доларів. Це вже була не ринкова ціна, тобто я вже виліз за межі. Тим більше в двадцять другому році почала війна, розмитнення забрали, і ці автомобілі автоматично з семи-семи з половиною тисяч, які вони тоді стояли в ринку, вони стали вартувати в межах шести, шести з половиною. І, власне, ніби вложив, ніби зробив, і все окей. Але почалися зразу знов проблеми. Як не задні супорта, які почали клинити, хоча я їх перебирав, робив і бачив, що в принципі все мало бути, але це не допомагало і приходилось ставити нове. До того, що знов виходила з ладу кондиціонер, і його приходилось робити, і в принципі замінити всю систему разом з радіатором і з самим компресором. Ціна, вартість даного автомобіля все більшала і більшала. Потім проблема, не проблема, а вийшли з ладу так само свічі накалу, потім почались проблеми вже з насос-форсунками, тому що там треба було повсихалися ущільнювачі, кільця, їх треба було поміняти, їх поміняв. І останньою каплею, яка мене просто добила, це два тижні назад, коли я їхав, і в автомобілі просто тупо пропадає тяга. Підключившись сканером, побачив, що в автомобіля проблема по передуву турбіни. Збивши помилку, поїхав далі, але однак проблема не пішла, вона знов з'явилася. Тобто на цей момент, враховуючи всі мої витрати, що я на цей автомобіль витратив, він мені став приблизно в одинадцять з половиною тисяч доларів. Ще жоден автомобіль, ще жоден автомобіль мене так не роззував, як Volkswagen Golf. І це при умові, що я намагався слідкувати за автомобілем, мастило міняв кожних там сім-вісім тисяч і все інше. Тобто, по факту, безлаберне відношення попередника до цього автомобіля навіть не могло перекрити моє нормальне відношення і нормальне технічне обслуговування автомобіля на теперішній час всі ті недоліки, які він здобув при попередньому власнику. Ось така історія. Тому, власне, закінчилося тим, що я даний автомобіль продав за чотири з половиною тисячі доларів по низу ринку, вказавши в оголошенні, що автомобіль має проблему з турбіною. Був нижче ринку більше, ніж на десь тисячу-півтори доларів. Не захотів я просто в нього вкладати кошти і з ним просто гратися.
Тому, підводячи підсумок того всього, що я сказав, ще раз хочу наголосити, що автомобіль може бути, в принципі, марка взагалі автомобіль може бути і в гарних відгуках, але якщо було хамське відношення до автомобіля в попередника, який за ним не дивився, який за ним не робив нічого такого, щоб він був в нормальному стані, навіть при умові, що він попаде і ви будете намагатися щось з ним зробити, я думаю, що ви більше з ним намаєтеся і більше матимете проблем, ніж будете з цим автомобілем їздити. Тим більше пробіг по Volkswagen Golf був взагалі копійчний, тобто я його взяв з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, і по факту на момент продажі в нього було двісті двадцять дев'ять тисяч. Тобто за два з половиною роки я на автомобілі там наїздив порядка тридцяти шести тисяч. Це сімнадцять тисяч в рік, даже, ну яких, п'ятнадцять тисяч в рік, там по тисячу в місяць наїжджати, це взагалі не про що для автомобіля. Так що ось така моя історія, але ще одне добавлю. Це вже власне особисте спостереження. Я не хочу нікого там образити, однак, якщо ви в Німеччині купуєте автомобіль по типу у німця, який був німець-власник, але якщо ви чуєте, що це німець-власник із переселенців з Казахстану, ну, всі історію вчили, знаєте, частина німців була поселена в Казахстані. І, відповідно, вони зараз дуже багато повернулися назад до Німеччини, рахують себе вони німцями, але вони далеко не німці. Тільки почуєте, що продавець німець з Казахстану, розвертайтеся і втікайте. Не купуйте у цих людей ніколи автомобіль. Це вже перевірений факт на особистому досвіді. Власне, ось таке відео, можливо, трошки емоційно, однак зрозумійте мене правильно, що коли ти в річ, в машину вкладаєш свою душу, вкладаєш також якісь певні кошти і чекаєш певної віддачі в плані надійності, а отримуєш по факту зовсім інше, емоції трішки зашкалюють. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!